Привіт, друзі-мандрівники! Я Кеті Гемлін, і я дуже рада вирушити з вами в подорож сьогодні. Ми прямуємо до місця, сповненого пригод, відпочинку та чистої краси, до Quintana Roo, Мексика. Тільки уявіть бірюзові води, що виблискують під мексиканським сонцем, стародавні руїни, що шепочуть історії про давно зниклі цивілізації та яскрава культура. Quintana Roo – це не просто звичайне пляжне місце, це штат на півострові Юкатан, що межує з Белізом, де Карибське море зустрічається з джунглями Юкатану. Чи ви любитель пригод, історії, чи просто хочете розслабитись? У Quintana Roo є все. Приготуйтеся досліджувати приховані сеноти. Ці природні басейни з кришталево чистою водою ідеально підходять для плавання та снорклінгу. Ми прогуляємося жвавими містами, такими як Канкун і Playa del Carmen, відчуємо їхній пульс і скуштуємо найсмачніші місцеві страви. Тож пристебніть ремені, намастіться сонцезахисним кремом і приготуйтеся досліджувати магію Quintana Roo разом зі мною. Quintana Roo – це місце контрастів, де давня історія переплітається з сучасною розкішшю, а дика природа зустрічається з гамірними містами. Уявіть собі, що ви досліджуєте руїни Тулума, що стоять на вершині скелі з видом на Карибське море. Але Quintana Roo – це не лише давні руїни. Це і приплив адреналіну, коли ви проноситеся на зіплайні крізь густе листя, відчуваючи вітер у волосі та ширяючи над верхівками дерев. Це і захват від занурення в підводний світ мезоамериканського бар'єрного рифу, другої за величиною рифової системи у світі. Від гострих відчуттів пригод до спокою природи Quintana Roo пропонує дивовижний спектр вражень, які залишать вас у повному захваті. Друзі мої, це незвичайне туристичне місце. Ми збираємося вийти за межі курортів і відкрити для себе справжнє серце Quintana Roo. Ми наважимося вирушити туди, куди мало хто добирається, дослідити приховані печери в джунглях і познайомитися з місцевими жителями, які тут живуть.
Уявіть, що ви плаваєте в сеноті, де сонячне світло проникає крізь воду, освітлюючи сталактити та сталагміти, які формувалися тут протягом тисячоліть. Або уявіть, що ви досліджуєте біосферний заповідник Сіан-Каан, об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО, який є притулком для незліченних видів тварин і рослин. Ми будемо плавати на байдарках по мангрових заростях, спостерігати за екзотичними птахами і, можливо, навіть побачимо крокодила, що гріється на сонці. Це спосіб відчути справжній дух Quintana Roo, відчути тепло його жителів і багатство його культури. Привіт, друзі! Уявіть, сонце сходить над Карибським морем, заливаючи золотим світлом стародавні кам'яні споруди. Ви стоїте на вершині скелі, морський вітер розвіває ваше волосся, а перед вами розкинулися руїни Тулума. Друзі мої, це не просто урок історії з підручника. Тулум колись був процвітаючим портовим містом майя, а тепер це археологічне диво. Це одне з найкраще збережених археологічних місць майя на узбережжі, і воно справді дивовижне. Досліджуючи ці руїни, ви майже чуєте голоси майя, які колись ходили цими вулицями. Це як відвідати Ермітаж, але просто неба. Приготуйтеся відчути енергію цього священного місця, адже ми зануримося в саме серце Тулума. Отже, друзі, давайте поговоримо про перлину Тулума Ель Кастільо. Це не просто звичайна будівля, це дуже гарна споруда, що височіє над Тулумом. Уявіть собі пірамідальну споруду на вершині скелі, де хвилі розбиваються об скелі внизу. Кастільо колись був дозорною вежею, маяком і храмом бога вітру. Ви можете піднятися на самий верх, і вид звідти просто захоплює дух. Дійсно, ви можете побачити милі берегової лінії і блакитна вода, що простягається перед вами, просто приголомшлива. Кастільо показує, наскільки майстерними були майя в архітектурі. Стоячи на краю Кастільо, коли морський бриз розвіває ваше волосся і дивлячись на безкрайній океан, ви безсумнівно відчуєте благоговіння і захоплення.
Друзі, Тулум – це не лише Кастільо. Весь цей регіон сповнений неймовірних споруд, і кожна має свою історію. Погляньте на храм фресок з його добре збереженими розписами, які розповідають нам про релігійні вірування та повсякденне життя майя. І дім Колон – величезна будівля, в якій, ймовірно, жили важливі люди Тулума. Прогулюючись серед цих споруд, дайте волю своїй уяві. Уявіть собі людей, які тут жили і працювали, звуки, які вони видавали, ритуали, які вони проводили, і мрії, які вони переслідували. Тулум – це не просто старі будівлі, це вікно в минуле, місце, де ми можемо доторкнутися до життя та історії майя. Друзі мої, чарівність Тулума – це не тільки його минуле, це відчуття, ця енергія, це єднання з природою. Після відвідування руїн знайдіть час, щоб по-справжньому відчути це місце. Це як відпочити після відвідування музею. Знайдіть тихе місце з гарним краєвидом, заплющте очі і послухайте, як хвилі розбиваються об скелі. По-справжньому розслабтеся, наче ви на пляжі вдома. Або, що ще краще, спустіться на пляж під руїнами. Вода тут кришталево чиста, ідеальна для плавання, снорклінгу або просто відпочинку на піску. Це як Крим, але з набагато кращою погодою. Тулум – це місце, де історія, природа та спокій ідеально поєднуються. Ну що, друзі, залишимо минуле позаду і швидко перенесемося в наші дні. Приготуйтеся до Канкуну, серця і душі Рів'єри Майя. Забудьте все, що, як вам здається, ви знаєте про це місце. Так, тут є величезні курорти та атмосфера студентських канікул, але Канкун – це набагато більше. Це живе місто, справжній плавильний котел культур і ворота до незабутніх вражень. Уявіть собі місце, де бірюзові води зустрічаються з білосніжними пляжами, повітря пахне морською сіллю та сонцезахисним кремом, а ритм життя трохи швидший, галасливіший і набагато веселіший. Це Канкун, друзі мої, і він вас здивує.
Друзі мої, приготуйтеся до свята почуттів, адже Канкун – це справжній бенкет для них. Ми говоримо про яскраві кольори, неймовірні аромати та фонову музику, яка змусить вас пуститися в танок. Уявіть, ви прогулюєтеся ринком Меркадо 28, це справжній лабіринт із яток, заповнених яскравими тканинами, прикрасами ручної роботи та традиційними мексиканськими виробами. Повітря наповнене ароматами спецій, шкіри та пахощів – це справжнє свято для почуттів, що переносить вас в інший світ. Йдучи вулицями, ви почуєте справжню симфонію звуків. Від звуків маріачі до запальних ритмів сальси, що лунають із барів та клубів, Канкун – це місто, яке танцює у своєму власному ритмі. Канкун – це місто, яке ніколи не спить, пропонуючи різноманітні враження від світанку до заходу сонця. Почніть свій день із приголомшливого світанку над Карибським морем. Знайдіть затишний пляж, відчуйте пісок між пальцями та спостерігайте, як небо перетворюється на витвір мистецтва. Коли сонце підніметься, настане час для пляжу. Канкун відомий своїми білосніжними пляжами та кришталево чистими бірюзовими водами. Чи то засмагання, ігри на хвилях, чи заняття водними видами спорту, пляжі Канкуна знайдуть, що запропонувати кожному. Коли сонце почне сідати, обов'язково відвідайте один із барів на даху або пляжних клубів Канкуна. Я знаю, про що ви думаєте. Канкун – це тільки пляжі, так? Ну і так, і ні. Хоча пляжі Канкуна, безперечно, чудові, є й інша сторона міста, яка чекає, щоб ви її дослідили. Якщо ви хочете доторкнутися до культури, відвідайте руїни Ель-Рей. Ця стародавня стоянка майя, розташована прямо в серці готельної зони, дозволить вам зазирнути в багату історію Канкуна. Якщо ви шукаєте пригод, Канкун вас не розчарує. Це як три богатирі для шукачів пригод, тільки з набагато кращою погодою. Відправляйтеся на поромі на Ісла Мухерес, спокійний острівець, розташований за кілька хвилин їзди на човні від Канкуна.
Отже, друзі мої, шукачі пригод, тепер ми прямуємо на Косумель, невеликий шматочок раю в Quintana Roo. Уявіть собі острів, де час тече повільніше, а бірюзові води шепочуть старі історії. Косумель кличе кожного з нас пробудити в собі дослідника. Пориньте в неспішне острівне життя. Уявіть собі пальми, що гойдаються, білі піщані пляжі та реггі-музику. Це як Сочі, тільки з більшою кількістю сонця. Розслабтеся, відновіть сили та знайдіть свій внутрішній спокій. Косумель – це острівна пригода, яку ви не забудете. Затамуйте подих і пориньте в Косумель, рай для дайверів і любителів снорклінгу. Досліджуйте мезоамериканський риф, другий за величиною кораловий риф у світі. Пропливіть крізь калейдоскоп кольорів і життя. Ковзайте без зусиль у кришталево чистих водах, де сонце танцює на коралових рифах. Косяки риб снують серед коралів. Спостерігайте за граційними морськими черепахами, цікавими скатами або безтурботними акулами-няньками. Помилуйтеся величезними мозковими коралами, витонченими морськими віялами і химерними оленячими коралами. Це сюрреалістичний досвід, який залишить вас безмовними. Чи ви досвідчений дайвер, чи новачок у снорклінгу, Косумель пропонує щось для кожного. Незліченні місця для дайвінгу чекають на вас від неглибоких рифів для початківців до глибоких підводних стін і затонулих кораблів для просунутих дайверів. З теплою чистою водою цілий рік ви можете поринути в підводний чарівний світ Косумеля в будь-який час. Друзі, Косумель – це не тільки водні розваги, цей острів сповнений історії, культури та природної краси. Давайте подивимося, що ще може запропонувати ця перлина Карибського моря. Пориньте в історію майя, відвідавши руїни Сан-Хервасіо. Це місце дасть вам уявлення про багате минуле острова. Прогуляйтеся серед стародавніх храмів і відчуйте їхню енергію. Орендуйте скутер або джип та дослідіть дику східну частину острова. Відкрийте для себе дике узбережжя, приховані сеноти та затишні пляжі. Освіжіться, скупавшись у сеноті, та проїдьтеся вздовж узбережжя. Відчуйте місцеве життя в Сан-Мігелі. Прогуляйтеся набережною, займіться шопінгом та спробуйте місцеві делікатеси. І не забудьте спробувати косумельського лобстера.
Це просто райська насолода. На Косумелі головне зловити ритм острова, розслабитися та відновити зв'язок з природою. Лежачи в гамаку під пальмою, коли вітерець шепоче в листі і хвилі ніжно пестять берег. З холодним напоєм у руці сонце гріє шкіру і жодних турбот на світі. Коли сонце сідає, забарвлюючи Кариби в золотий, ви відчуєте неймовірне розслаблення, більш повну присутність. У цьому і є суть Косумеля, де час зупиняється, турботи зникають, і ви можете просто бути собою. Друзі мої, ми вже бачили основні пам'ятки, ті, що прославили Quintana Roo. Але справжня пригода починається, коли ви звертаєте з проторених доріг і відкриваєте для себе приховані скарби, які більшість туристів не помічають. Тож пристебніть ремені, бо ми збираємося розкрити секрети, які роблять Quintana Roo справжнім раєм для любителів пригод. Забудьте про туристичні пастки та переповнені пляжі. Ми вирушимо глибоко в серце півострова Юкатан, де досі живуть стародавні майянські села. А природні джерела сяють, як приховані дорогоцінні камені. Дух пригод живе тут. Уявіть, як ви пливете на каяку мангровими заростями лагуни Бакалар, озера семи кольорів, де вода змінює колір від бірюзового до смарагдового та сапфірового. Або уявіть, як ви досліджуєте Ріо Секрето, підземну річкову систему з кришталево чистими водами, оточену сталактитами та сталагмітами. Це Quintana Roo за межами листівок, менш відома сторона цього мексиканського раю. Тож викиньте карту, слідуйте своїй цікавості і приготуйтеся відкрити для себе приховані скарби, які роблять це місце таким особливим. Друзі мої, Quintana Roo – це не тільки пляжі та нічне життя, це можливість поринути в дику та незайману красу півострова Юкатан. Густі джунглі тут сповнені життя, кришталево чисті лагуни віддзеркалюють небо, і відчуваєш такий трепет, який може подарувати лише природа.
Уявіть, що ви йдете заповідником Сіан-Каан, об'єкту світової спадщини ЮНЕСКО, де ягуари вільно блукають. Друзі, забудьте про туристичні пастки. Пориньте в культуру Quintana Roo, познайомтеся з місцевими жителями та насолодіться справжніми смаками. Прогуляйтеся ринками, торгуйтеся за вироби ручної роботи та скуштуйте екзотичні фрукти. Насолоджуйтеся жвавою атмосферою. Знайдіть затишний сімейний ресторанчик на вуличці подалі від натовпів туристів. Замовте кочиніта пібіль або суп лайм. Поспілкуйтеся з місцевими, друзі, поговоріть зі своїм офіціантом. Попросіть свого таксиста дати вам кілька порад. І вивчіть кілька фраз іспанською. Їхня теплота залишиться з вами надовго після того, як ви поїдете. Ну що, друзі, це і є серце і душа Quintana Roo. Від стародавніх руїн майя до гамірних міст, від підводних див до прихованих скарбів у джунглях, цей мексиканський рай має все. Але знаєте що? Це відео лише початок. Справжня пригода починається, коли ви купуєте квиток, збираєте валізи і відчуваєте магію Quintana Roo на собі. То чого ж ви чекаєте? Quintana Roo кличе вас. Відгукніться на поклик, прийміть пригоду і створіть спогади, які залишаться на все життя. Ваша подорож починається зараз. Ну що, друзі, наша віртуальна подорож добігає кінця. Ми досліджували стародавні руїни, пірнали в бірюзові води, куштували на смак Мексику і відчули пульс живої культури. Але в цьому і є сенс подорожі. Це не тільки пункт призначення, а й сам шлях і слід, який він залишає в тобі. Пам'ятаєте те почуття благоговіння, коли ви стояли перед Кастільо в Тулумі, коли сонце сходило над Карибським морем, забарвлюючи стародавні камені в золотий колір, або захват від занурення в підводний світ Косумеля, оточеного кораловими рифами та морським життям, більш барвистим, ніж ви могли собі уявити.
Ці моменти, друзі, залишаються з вами ще довго після того, як ви розпакуєте валізи. Quintana Roo – це не просто точка на карті. Це зібрання вражень, полотно, виткане з пригод, культури та природної краси. Це місце, яке кличе, надихає і змінює вас назавжди. Друзі, заплющте очі на хвилинку і дайте цим спогадам повернутися до вас. Уявіть відчуття теплого піску, що ковзає між пальцями ніг, смак свіжого соку манго, що стікає по підборіддю, і звук музики маріачі, що наповнює повітря. Ці відчуття, ці спогади – це ті сувеніри, які ви везете з собою, відлуння Quintana Roo, яке залишиться з вами надовго після повернення. Можливо, це тепло мексиканського сонця, яке залишається з вами, нагадуючи сповільнитися і насолоджуватися простими речами в житті, як німці у своєму саду. Або, можливо, це дух пригод, пробуджений у вас Quintana Roo, жага нових вражень, бажання досліджувати світ з відкритими очима та серцем, як Гумбольдт. Що б це не було, Quintana Roo знає, як вплести свою магію у вашу душу, назавжди пов'язуючи вас з її духом. Це місце, яке завжди кликатиме вас назад, щоб заново відкрити її дива та створити нові спогади. Друзі мої, чого ж ви чекаєте? Весь світ біля ваших ніг, і Quintana Roo кличе вас. Нехай це не буде просто відео, яке ви подивитеся і забудете. Нехай це буде іскра, яка розпалить вашу власну пригоду. Бронюйте квитки, збирайте валізи і готуйтеся відчути диво на власні очі. Досліджуйте стародавні руїни, пірнайте в блакитні води, занурюйтесь у місцеву культуру і відкривайте приховані скарби, які чекають на вас. Друзі мої, ваша пригода чекає. Зробіть її епічною, зробіть її незабутньою, зробіть її в Quintana Roo.